Про скандал навколо заяви правозахисної організації Amnesty International щодо дій українських військових. Він вже набирає обертів. Очільниця українського офісу Amnesty Оксана Покальчук іде з посади. Причина – скандальний звіт, ось цей, про Збройні сили України. Відповідну заяву вона зробила на особистій сторінці у Фейсбуці. Подивимось.
Мені боляче це визнавати, але ми з керівництвом Amnesty International розійшлись ціннісно. Тому я прийняла рішення залишити організацію. Я вважаю, що будь-яка робота на благо суспільства має бути зроблена з урахуванням локального контексту і з продумуванням наслідків. Організація створила матеріал, який прозвучав як підтримка російських наративів. Прагнучи захистити цивільних, це дослідження натомість стало інструментом російської пропаганди.
Напередодні звільнилася і речниця українського офісу організації Катерина Мітєва. Вона назвала цей звіт неповагою до українців і українок, які борються за виживання. Наголосила, що їхній офіс робив все можливе, аби скандальний матеріал не вийшов, проте їх не послухали. Нагадаю, 4 серпня правозахисна організація Amnesty International в релізі свого звіту заявила, що українські військові, які стримують російську навалу, наражають на небезпеку цивільне населення, начебто створюючи бази, розміщуючи озброєння в школах і лікарнях. На це одразу відреагували представники української влади. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк звинуватив Amnesty International в поширенні пропаганди й дискредитації Збройних сил. Не залишився осторонь міністр оборони України Олексій Резніков. А він сказав, що матеріал правозахисників свідчить про втрату адекватності організації, а наша держава не дозволить поплюжити армію і захисників. Президент Володимир Зеленський з обуренням заявив, що міжнародна організація Amnesty International спробувала амністувати терориста. За словами президента України, немає жодної причини, за якою російський удар став би виправданим. Міжнародна організація намагається прикласти відповідальність за агресора на жертву.
Агресія проти нашої держави є нічим не спровокованою, загарбницькою і відверто терористичною. І якщо хтось робить звіт, в якому жертва і агресор нібито в чомусь однакові, якщо аналізуються якісь дані про жертву, а що робив агресор в цей час ігнорується, то з цим не можна миритись.
До слова, після такої реакції від України генеральна секретарка Amnesty International Агнес Каламарт заявила, що критика їхніх звітів, цитую, не послабить неупередженість організації та не змінить фактів.